я хто це прокидається? Гей, ти чого руйнуєш? Я не руйную! Я шукаю! Що шукаєш? Я загубив свій дзвіночок. Ми його не бачили. Ніхто не бачив. сталося, Арчі. Я загубив свій дзвіночок. О, ми можемо його разом пошукати. Я не хочу, я вже шукав. А, а що ти хочеш? Я хочу свій дзвіночок. Зараз! Ми ж ви обіцяли, що ми пограємося в гру. Гаразд. Пограємося в гру, яка допоможе Арчі знайти дзвіночок. Ми пограємося в дракончиків. Отак. Дракончики шукатимуть дзвіночок. І коли не знайдуть, казатимуть сердито Рррр. А коли знайдуть, тоді всі дракончики танцюватимуть танок перемоги під дзвіночок. Будеш гратися, Арчі? Так. Пішов свій дзвіночок. Арчи йшов через лісочок, Арчі загубив дзвіночок. Як ти, Арчі, чуєш, певно, ти сумуєш. Я сумую хлюб, хлюб, вередую туп, туп, арчі. Отакої. Ми усі з тобою, ми усі з тобою. Ішов тото стежинкою, загубив машинку. Чуєш, певно, ти сумуєш? Я сумую хлюб, хлюб, перерадую то туп, тупо одвої, ми усі з тобою, ми усі з тобою. Соля їхала в садочок, загубила свій віночок. Як ти солю чуєш, певно ти сумуєш? Я сумую хлюб, хлюб, перерадую туп Тобою, ми усі з тобою! <рі> мені сподобалася гра. І мені, і мені. І мені. І мені. Чудово! Будемо в неї гратися завжди, коли сердимося. Як дракончик Арчі. Ар-ар-ар. <рі>